Цей пакет. Дай.
А?
На жарі. Щоб тато помахав, дай.
Перший вечір у Глембеї з шашличком.
Да.
Дідусь? Що хоче дідусь? Дідусь хоче помахати, щоб додати трошки грані. А, чекай, махай, Світочка. Я себе зазнімлю.
Шашлик показує.
М. А що, шашлик саме головний? Шашлик зібрав нас всіх докупи
На дворі.
на вулиці. Фух.
А мене?
І тебе.
А Давидові?
Так, чекаємо ще Тараса, бо Тарас десь пішов.
А тут туалет?
Коротше, знімаємо по 5 штучок, кожному по штучці. Матвій шашлик не їсть. О, всі чекають. <laughs>
Угу.
Якщо би не дідусь.
То й лишіть.
Коротше, якщо би не дідусь, то ніякого шашлика би не було. Ми тиждень назад купили баранячу ногу. Дід тримав її в холодильнику і потім розібрав і сказав, це на шашлик. А ми взяли, прийшли
І зробили.
і зробили шашлик.
Ми, б- я, я б нарізав на шашлик, а ви собі хотіли шашлика, будете шашлик.
А попробуй щось.
О, я якраз і мив, як дідусь кусає. Святка, ну кусай. Що?
Ямі, ямі.
Ти граєш на камеру чи таки добре?
Добре. Давай, бери.
А, кічонес чи
Давид, ще ти кажеш.
А барбур готові?
кічемес.
А барбур готові?
Давай, Давид, ти кажи. Там ще лишилося два кусочки, мій і Тарасовий.
А барбур готові? А барбур готові?
Що що? Барабульки ще не готові.
No.
Ану. Там печуться.
It's like burning you.
Ну що?
Якщо їм, то смачне.
Oh!
А?
The yes.
Съедобне.
Тарас наш е, цей е, винахідник.
Винахідник.
Він десь побачив, що в нас є якісь лампочки.
Винахідник вихід.
Де ти знайшов?
Приніс світло.
Чи на батарейках?
Угу.
Ну ти молодець.
Так, мій кусочок.
На, татові.
Там твій і мій Тарас лишився, я знімаю.
На.
Ну ну,
І
Ти про.
кічомес.
кечанес.
Да, ти пробуєш і кажеш, чи тобі подобається.
Матвій, дай мені світло.
Ну, тато, помахайте, щоб ти ще до, допекло- допеклося.
Ну що, Тарас?
Ммм, який смачний шашлик.
Ай, це, це публіка, публіка.
Ніколи ще такого не їв.
Коротше, все, гарний вечір такий, там сонце заходить.
Уже зайшло.
Де, яка це дата?
13
14.
14.
Березня, 25 рік.
07
Це 14-го.
03 14 03 2025 рік.
14 жена, так?
Угу.
Зівдок.
Давай, барбар готовий.
Люда.